Вітаю кожне місто та село. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на четвер, десяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні без епіграфу, і сьогодні на бойовий піст заходять Birds Tarot або Пташині Таро. Унікальна колода, яка поки є в єдиному екземплярі, одначе я вам згодом покажу Birds Tarot number two. Ця колода вже майже готова, залишається лише довести її до повного продакшена, тобто порізати ці карти, наклеїти до них сорочки якісь, і ви побачите number two. А поки сьогодні з нами ось ці пташки будуть розмовляти. А що стосується десятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ви народилися в якийсь інший день народження, то вас очікує наприкінці ще одна карта, яка буде саме по дню народження. Отож, три карти. Перша карта по знаку зодіаку, друга карта – загальна карта дня і третя карта по дню народження. Я думаю, що за ці три карти вже можна поставити свій лайк чи підписатися на канал. Бо, до речі, на Ютубі дуже багато тарологів, але більшість з них просто займаються саме тлумаченням на камеру. Я ж пишу книжки і сам роблю колоди, які ви бачите на моєму каналі постійно, кожен день різна колода. Тож давайте налаштуємось саме на четвер, десяте серпня. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Перша карта для представників знаку Лев, бо саме зараз іде цей знак, отож, що принесе вам цей четвер. Бачите, хто це? Це чапля або журавель, і він перегорнутий, і це каже про те, що вам не буде вистачати рівноваги. У вас дуже багато якихось таких психічних розладів, звертайте на це увагу, не намагайтеся форсувати події і не сильно переживайте з того, що відбувається навкруги. І головне, не судіть оточуючих людей, бо якщо ви будете осуджувати їх, це буде несправедливе осудження. Також представники знаку Лев десятого серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези.
Для дів день пов'язаний з власною ініціативністю. Ось ця чайка, що летить вверх, вона каже про те, що ви захищені, бо ця чайка у класичному таро – це помірність або янгол, тобто ви знаходитесь під покровом янголів, вони вас захищають, і сьогодні ви можете існувати відразу в двох стихіях і можете відразу робити кілька справ одночасно. Ініціатива в ваших руках. Також представники знаку Діва у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для Терезів день пов'язаний з витратами. Витрати суто матеріальні. Вам випала карта Сонця у даній колоді, вон ось так вона виглядає, це райські пташки, і вони перегорнуті. Це каже про те, що у вас є якийсь смуток всередині, ви втрачаєте світло, ви можете себе вести дуже погано і можете страждати на енергетичний вампіризм, коли вам буде необхідно підзаряджатися від світлих людей. Слідкуйте за своїми думками і пам'ятайте, що у цей день будь-які придбання, вони можуть бути врешті-решт дуже фатальними і небезпечними. Також представники знаку Терези десятого серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для скорпіонів дуже гарний реалізаційний день. Вам випав імператор, і в даній колоді це імператорський павлін. В прямій позиції він тлумачиться так. Навколо вас все кипить, ви можете досягти самореалізації, і вам сьогодні допомагають і люди, і обставини. Тож використовуйте цей день, ви можете навіть піднятися у цей день на таку певну ланку в своїй кар'єрі. Для представників знаку Стрілець. Що ж, оцей сірий голуб – це імператриця, і вона в прямій позиції, і вона каже про те, що від ваших дій залежить те, чи будуть у вас гроші, чи ні. Сьогодні у вас день матеріалізації ідей, коли ви можете просто про щось чи про когось подумати, і це щось чи хтось буде відразу якось себе проявляти. Також у цей день є зв'язок з вашою матір'ю, якщо ж ви самі є мамою, сьогодні у вас є опіка з боку ваших дітей. В цілому день гармонійний, пов'язаний з гарним фізичним станом, тобто нічого поганого по здоров'ю з вами відбуватися не буде. Для представників знаку Козеріг Подивіться, як цікаво. Два голуба один за одним. Один сірий, а другий білий. І ці, цей білий голуб – це ваші емоції. Емоцій вам не вистачає, позитивних емоцій вам не вистачає, вам не вистачає кохання, вам не, не вистачає віри у завтрашній і навіть у теперішній день. Тому не сильно орієнтуйтеся на емоції, будьте спокійнішими і трошки, як то кажуть, відмороженими. Якщо ви будете не концентруватися саме на чомусь такому, що вам дуже приємно, на якійсь красі, на якомусь такому зазіханні на протилежний пол, я хотів сказати, протилежну стать, сьогодні цього не буде. Сьогодні в будь-якому разі, якщо ви будете вирішувати якісь нагальні питання зі своїми коханими, є велика ймовірність якихось психічних зривів. Тож, якщо ви знаходитесь на нервах, рекомендую вам вживати якесь заспокійливе і тримати, тримати психіку під своїм контролем. Для представників знаку Водолій, о, вам випала найвища карта. Це карта Всесвіт. І вона, бачите, в неї навіть очі загоряються у цієї сови. І вона не тільки означає мудрість, вона означає кінець якогось довготривалого етапу. Якщо ви сьогодні бажаєте отримати якісь нагороди з того, що ви зробили в минулому, ви сьогодні обов'язково їх отримаєте. Сьогодні найрезультативніший день, і сьогодні він буде дуже довгий, і можна багато чого зробити у цей день і досягти неймовірних результатів. Також представники знаку Водолій у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для риб вам випав ось цей фламінго, і це не хто інший, як блазень. Блазень – це не завжди каже про щось гарне. Це нульовий аркан, тобто ви сьогодні можете зробити якусь помилку. Як ось цей фламінго тримає у руці коцнуте яйце, так і ви можете зробити щось не те, що вам потім дуже за це буде соромно. Одначе дивіться на життя крізь призму гумору, бо почуття гумору, воно обов'язково вас врятує в важкій ситуації, якщо такова буде у цей день. Також представники знаку Риби десятого серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець.
Для овнів дуже гарний день для поїздок і для навчання. Вам випала ось ця блакитна сорока, і під неї прихован інший аркан – це колісниця. А колісниця – це просування. Просування або в фізичному просторі, тобто якщо вам треба кудись їхати сьогодні, дуже непоганий день для цього, а також це просування у вашому досвіді. Сьогодні ви можете чомусь навчитися і щось накопичити. Це стосується не тільки знання, але й грошей. Також представники знаку Овен у цей четвер можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Стрілець. Для тільців день пов'язаний з вибором. Вам випали ось ці ластівки, і під ними прихован аркан закоханих. І тож сьогодні дуже гарний день для якихось любовних інтрижок. Це по-перше. По-друге, ви можете експериментувати, можете робити якісь різкі вибори, і ці вибори, врешті-решт, трошки вносять корекцію у ваше життя. Тобто сьогодні можна змінити своє життя як на краще, так і на гірше. Якщо ви є авантюристом, якщо ви звикли експериментувати, то сьогодні день саме для вас. Якщо ж ви не звикли нічого змінювати, якщо вам страшно це робити, то ви можете просто нікуди не виходити з дому, і тоді нічого не станеться. Також представники знаку Тілець у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для близнюків оцей білий лебедь перегорнутий – це жриця. Тож це поганий день для зустрічі, поганий день для передачі інформації. І в цей день може дуже сильно боліти голова, і це поганий день, перш за все, для жінок. Жінки будуть себе відчувати невпевнено. А якщо ви чоловік, ви сьогодні можете зустріти жінку, яка вам може просто проїсти ваш мозок. Тож поганий день для зустрічей. В цей день навряд чи ви можете зробити щось спільне, робіть все самі. Для представників знаку Рак ось цей чорний ворон, як в пісні «Чорний ворон, що ж ти в'єшся», от він не в'ється над вашою головою, він перегорнута, тобто день не для змін. Будь-які зміни у цей день тільки на, на гірше. Вам треба не чіплятися за минуле, не треба жити минулим, слід дивитися більше у майбутнє і намагатися нічого не змінювати у цей день. І нарешті карта дня, яким загалом буде десяте серпня.
Перегорнутий маг, оцей орел, він летить вниз. І він каже про те, що це поганий день для починань, і це не дивно, бо місяць спадає, і у такі часи краще щось закінчувати. Поганий день для чоловіків, поганий день для егоїстів. Якщо ви будете думати тільки про себе і забувати про інших людей, вас буде очікувати покарання. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або золоті прикраси, або щось жовтого кольору. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок, за південь, захід сонця, північ. Що ж, день непоганий, не випало ані дьявола, ані розбитої вежі, все непогане. Єдине, що можна трошки бути, як то кажуть, на чеку, це за світанку до одинадцятої години ранку. Всі інші години непогані, також перед закатом сонця є якісь переживання, тож перед закатом сонця краще не кохатися і не зустрічатися зі своїми коханими, щоб не було ніяких сварок. Що стосується ні ночі, ніч більш-менш спокійна, тим паче, що без змін. А головне, щоб вона була тихою і без жертв. Ну і якщо ви додивились ролик до цього місця, вам ще очікує по одній карті за днем народження. Отож, якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, вам випав ось цей чорний лебедь, і це сутінки. І ця карта пов'язана з оманами, з галюцинаціями. В цей день я вам не кор-, не рекомендую зловживати алкоголем, краще зовсім його не пити, бо це може дуже сильно вплинути на розвиток ваших думок. І окрім цього, пам'ятати, що в цей день вас можуть надурити, тож дослухайтеся більше до того, що вам підказує серце, ніж для того, що вам кажуть інші люди. І навіть я вам можу сьогодні сказати щось не те, що вас сильно обурює, тож робіть так, як підказує вам серце. Якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, о, оцей Фенікс – це ніхто інший, як розбита вежа. Тож сьогодні катастрофічний день, сьогодні він створений лише для руйнувань. Нічого нового створювати ви не зможете, навпаки, все може влетіти з ваших рук, може навіть взриватися якась побутова техніка, тож будьте обережні з вогнем і з вогнем, який всередині вас. Не дозволяйте агресії вириватися і руйнувати те, що вам дійсно дороге. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, ось цей папуга в прямій позиції – це ніхто інший, як папа або верховний жрець. І в прямій позиції він каже про те, що дорога відкрита, ви можете швидко все сьогодні вирішувати, це по-перше. По-друге, ваша інтуїція вам відкриває ще більший шлях для реалізації, і сьогодні у вас є захист, і він відчутен вам, тож дослухайтеся до внутрішнього голосу, він вас ніколи не підведе. Якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, день пов'язаний зі слабкістю. Сьогодні ви можете захворіти. Це карта сили або приборканий лев. У даній колоді вона виглядає саме як ось цей, як забув, замовився, звісно, страус. І він перегорнуто каже про те, що сьогодні день пов'язаний зі страхами і з неправильним використанням своєї сили. Тож використовуйте свою силу раціонально, не тратьте сили попусту і слідкуйте за своїм здоров'ям. Рекомендую вам сьогодні не перенавантажуватись. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, марабу, причому в прямій позиції, а це ніхто інший, як повішений або жертва. Тож сьогодні ви можете стати жертвою, будьте обережні, сьогодні обов'язково буде якась втрата. Вона може бути маленька, а може бути і велика. Тож будьте обережні, особливо якщо ви автовласник, не сідайте за кермо, велика ймовірність Д Т П. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнутий удот – це колесо фортуни. Сьогодні невдалий день для ризиків, невдалий день для гри. Сьогодні багато ваших планів можуть піти не так, як того ви бажали. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, ось цей пелікан перегорнутий каже про те, що вам слід триматися певних обмежень. Якщо ви забудете про обмеження, ви можете вийти за ті рамки, в яких ви існуєте, і зробити, як то кажуть, безпреділ. Сьогодні так, ви сьогодні ведетеся на власну інтуїцію, вона вас веде, вона може вас відкрити вам щось у ваших снах, одначе я рекомендую вам все, все ж таки не забувати про обережність і, як то кажуть, не путать берега. Тож знайте свої межі, і тоді все буде гаразд. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, як я казав попереду, день неспокійний, і так воно і підтверджується. Це карта диявола, і вона в прямій позиції, тож будьте обережні. Сьогодні день пов'язаний з випадками, причому ці випадки можуть бути досить фатальні. Будьте обережні і пам'ятайте про те, що якщо ви контролюєте внутрішніх демонів, зовнішні вам ніяк не страшні. У цей день можливі якісь несподіванки, будьте до цього готові. І якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, лелека в прямій позиції – це карта суда, і вона каже про те, що нічого нового сьогодні відбуватися не буде. Сьогодні день, коли слід присвятити себе родині. Бачите, я намалював аїста з яйцем, який піклується про своє потомство, про своїх нащадків. І хочу сказати вам, що у вас день без чогось такого нового, навпаки, вам слід повернутися трошки назад і, можливо, доробити якісь справи, які ви вже робили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, і хай все найкраще, що сказали ці дивні пташині аркани Таро, не відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Обов'язково напишіть про цю колоду, бо вона поки є в єдиному екземплярі. Можливо, ви собі бажаєте замовити таку колоду чи якусь іншу, тож пишіть мені на електронну скриньку, адреса є в описі до цього каналу, там є і інші посилання, які вас можуть зацікавити, бо там є ще бібліотека «Окульт Просвіт», а також є дуже цікава програма «Астролог в вашій кишені», називається вона «Тайм-навігатор». Реєструйтеся, вона абсолютно безкоштовна, її створив мій старший брат Артур, творець систем різних і таролог з великої букви А, бо він Артур. І я вам всім бажаю, щоб у вас було все гаразд. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог, і хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакан Танка, Господь, Батюшка, Бог. Іворегега Йогова Вайшамірайге, Яр Йогова Фанайв Алаїх Вайхінайв, Іса Йогова Фанайв Алаїх Вайсім Лейх Шалом, Вайсаму Ачмії Албані Ізраїль Веані Авраам.